Сергій Кузьменко на власній фейсбук-сторінці розповів про роботу ка пе «Теплокомуненерго». Підприємство завершує підключення чотирьох когенераційних установок до власних мереж. Це сучасне обладнання, що працює на газу та одночасно генерує електричну та теплову енергію. До реалізації цього проєкту залучено кошти міжнародних донорів – близько ста мільйонів гривень. При Олександрійському центрі підготовки населення до нацспротиву продовжує навчання випробувальна група підготовки операторів, пілотів, дронів. Заняття проводили інструктори райцентру підготовки Сергій СЛИНЬКО та представник підрозділу тероборони Олександр МИХАЙЛИК. На одному з навчальних полігонів району відбулося тренування майбутніх операторів еф пі ві-дронів. Від курсантів чекають швидкості реакцій, моторики пальців та навіть міцності вестибулярного апарату. Учні та викладачі Олександрійського професійного ліцею долучилися до виготовлення окопних свічок. Запит від військових є, тому колективно вирішили долучитися до цієї важливої справи. Завдяки волонтерській групі були зібрані матеріали, виготовлені основи та придбаний парафін для виготовлення свічок. Наразі триста тридцять окопних свічок передали волонтерам, які найближчим часом доправлять їх за призначенням. чотирнадцятого березня на базі музейного центру відбувся міський етап всеукраїнського конкурсу «Земля – наш спільний дім». Тема конкурсу «Ми однієї сміливості». Участь взяли десять екологічних агітбригад від навчальних закладів міста. Юні екологи відповідально ставляться до збереження довкілля, активно досліджують та шукають шляхи вирішення екологічних проблем, популяризують екологічні знання та культуру, а також організовують природоохоронні заходи. Перше місце та право представляти Олександрію на обласному етапі вибрала команда ліцею номер десять. Друге місце посіла агітбригада ліцею номер сімнадцять. Третє місце розділили між собою команди гімназії шостої та восьмої, Марто-Іванівської гімназії та мультипрофільного ліцею. Учасники зразкового художньо-хореографічного колективу «Усмішка» здобули перемогу в міжнародному конкурсі «Я маю талант». Ваш талант, праця та неймовірна енергетика підкорюють сцени і серця. Це лише початок великого творчого шляху, і я впевнена, що попереду ще багато яскравих перемог, нових висот і натхнених виступів, написала керівниця колективу Віта Черкаська на власній фейсбук-сторінці. Команда волейболістів, хлопці дев'ятий-одинадцятий клас мультипрофільного ліцею, зайняла друге місце в третьому етапі всеукраїнських змагань пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги з волейболу серед учнів закладів загальної середньої освіти. Про це написала викладачка ліцею Світлана Козир.